Ця модель йде в розмірах два ікс ел, три ікс ел, чотири ікс ел, аж по п'ять ікс ел. Подивіться, як гарно ця модель виглядає. Це в нас тканинка трикотаж, виробник Туреччина. Маємо в наявності чотири моделі такого костюма. Ви тільки погляньте, яка це краса. Тут оздоблена мереживом, має одну кишеньку ця модель. Іде подовжена блузочка, як туніка, і штани, повишена посадка на резиночці. Тканина дуже-дуже гарно тянеться. В розмірах йде з сорок восьмого по п'ятдесят шостий, ціна тисяча двісті п'ятдесят гривень. Дивіться, штанина, штанина йде укорочена, але як гарно виглядає, незвичайно приємна до тіла і дуже-дуже красива модель. Цю вам показала, показую наступну. Сірий колір, дивіться, яка краса. В сірому кольорі теж дуже красиво виглядає. Понизу тут на футболочці має таку сіточку з мереживом. Ближче вам покажу цю, дивіться, оздоблена мереживом і камінцями. Рукавчик також оздоблений мереживом. Дивіться, яка краса. Дуже красива модель. Розрізи має. І така краса. Якщо вам подобається така модель, бажаєте замовити, зробіть фото, скидайте у Viber, пишіть свої параметри, об'єм грудей, талії та бедра, щоб ми змогли правильно підібрати вам розмір. Відправка по передоплаті двісті гривень новою поштою, Укрпоштою повна оплата. Чекаю на ваше замовлення письмово у Viber.